Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. Послання святого апостола Павла до Тимотея. Сину Тимотею, благаю, щоб відбувалися прохання, молитви, благання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, щоб нам тихо та спокійно вести життя з усією побожністю та чистотою. Це добре і миле в очах Спасителя нашого Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один бо Бог і один посередник між Богом та людьми є чоловік Ісус Христос, що дав себе самого як викуп за усіх, свідоцтво свого часу, для якого я був поставлений проповідником та апостолом. Кажу правду, не обманюю, учителем поган у вірі і правді. Цей перший день нового церковного року дає нам нагоду ще раз подякувати Богові за наше покликання бути дітьми церкви. Подякувати Богові за те, що збираємося спільно на молитві. Але ще раз зробити неначе ревізію нашого життя, запитуючи, чи наше життя молитовне, наша, наша участь в обряді, тобто літургійне наше життя, насправді є солідним і серйозним по відношенню до, до нашого життя. Чи справді те, що чуємо в молитві, так як молимося в літургії, впроваджуємо в наше життя і тим живемо? Чи так, як дар, який приймаємо, дар Євхаристії, дар Слова Божого, дар бути спільнотою, бути разом, чи пізніше цей дар приносить добрі плоди в нашому житті?
В сьогоднішньому посланні ми бачимо три основні думки апостола Павла на початку листу послання другого послання до першого послання до Тимотея. Запрошує, щоб спільнота, в якій Тимотей є єпископом, за яку дбає, щоб ця спільнота збиралася на спільну молитву. І ця молитва має особливий характер. Це не є молитва прохальна, але це є молитва подяки, благання і подяки за всіх людей. І перераховує царів, тих, хто є при, при владі, при правлінні. Молимося за них, тобто показує також, чому ми в церкві молимося за, за правління і владу, щоб за час їхнього правління ми не були переслідувані, тобто щоб ми могли е, побожно віддаватися нашому життю і, і чеснотам, щоб ми неначе не переживали якогось особливого сум'яття. Друга думка, яку апостол Павло сьогодні нам говорить, представляє, власне, це, що спільнота є зібрана в ім'я одного Бога, але зібрана через посередника, якого дав Бог, дав Отець, Богочоловік, Ісус Христос. І це Він збирає спільноту. І отже, це Його маємо шукати в спільноті, і це Його має шукати спільнота. І врешті, третя, третя думка, з якої залишає, це є універсальність спасіння. Смерть Ісуса Христа є універсальним спасінням для усіх, і бажанням Бога є усіх привести до покаяння. Не карати, але всіх привести до покаяння, до пізнання правди. Господи Ісусе, оце розпочинаємо новий рік Твоєї благодаті. Дякуємо Тобі за рік, який минув. Дякуємо Тобі за чуда Твоєї присутності і Твого милосердя, якого ми досвідчили. Дякуємо Тобі, що Ти не перестаєш бути з нами в цих трудних і сумних днях. Дякуємо Тобі, що збираєш нас і продовжуєш промовляти до нас у Твоїй церкві. Допоможи нам вчитися від Тебе і бути знаком Твого миру і Твоєї благодаті, і Твого благословення для усіх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.